На Житомирщині під час стрільб від вибуху гранати загинув військовий, ще троє отримали поранення. Трагедія сталася на полігоні у Новоград-Волинському районі, де проходило навчання військовослужбовців тридцятої окремої механізованої бригади, призваних під час третьої хвилі мобілізації. У ході навчань проводилися стрільби з автоматичного гранатомета А Г С сімнадцять.
Вони здійснили постріл, і після пострілу розірвався в повітрі снаряд. Безпосередньо стрільбу з гранатомета здійснював сержант Комарницький. Він отримав сквозне осколкове вогнепальне поранення нижніх кінцівок і перелом кісток нижніх кінцівок. Поруч стояв старший солдат Височинський, який отримав поранення в груди і в живіт, від яких він надалі в медичному закладі помер. Ще двоє військовослужбовців, солдат Неделен і молодший лейтенант Безим, отримали легкі вогнепальні поранення нижніх кінцівок.
Поранених одразу доставили у Новоград-Волинську районну лікарню. Один військовослужбовець госпіталізації не потребував, двох інших доставили до Житомирського військового госпіталю.
Поступили два військовослужбовця з пораненнями нижніх кінцівок. Стан військовослужбовців ізначальний при, при поступленні був задовільний, якихось оперативних втручань вони не потребують, накладені пов'язки, проводяться перев'язки, тобто от таким чином. Да.
Військова прокуратура відкрила кримінальне провадження за статтею «Недбале ставлення до військової служби». Винним у службовому недбальстві загрожує позбавлення волі від трьох до семи років.
Організацію.